І кримінальні зв'язки почали стріляти. Що б тоді сказали родичі наших конвоїрів, що б тоді сказали жінки, що б тоді сказали діти, які на сьогоднішній день є у цих людей, які возили цього злочинця. Але це той факт, який, ну, його неможливо пояснити, що людина приймає рішення, яке взагалі в розрізі з усіма закон-, законодавством, з усіма інструкціями, з усіма наказами, які, з усіма тими навчаннями, які ми проводили, заліки проводили, розказували. Тим більше, що це наказ, він не новий, він дві тисячі п'ятого року. Оце не то, що якийсь новий наказ прийшов і його хтось десь не знає, чи щось нове. По-перше, відклоняється від того маршруту, де він повинен був їхати. Це я говорю, що хорошо, що воно закінчилось. Воно не хорошо, вибачте, що так говорю, а хорошо, що закінчилось тільки втечею, а не загинули наші працівники. А могло би повернутися гораздо гірше, тому що конвоїр, який конвоює, він не знає е, ту оперативну роботу, яку з ним проводили оперативні працівники зі злочинців, вони знають психологію, знають хто, знають зв'язки, знають чого, знають його наміри. А конвоїр це взяв людину і просто перевіз. І він не знає, що ця людина, що злочинець винашує і що він хоче зробити. Тому я рахую, що цей, ця подія, вона е, ганебна для органів внутрішніх справ, для нашого управління. Тому е, зібрані всі матеріали, матеріали направлені в прокуратуру, на сьогоднішній день порушено кримінальне провадження. І будемо клопотати прокурора, щоб ці працівники предстали перед законом відповідно до діючого законодавства, щоб не повадно було інше.
А в розшуках злочинця є якісь вже зрушення?
Є. Ми його затримаємо. Ми його затримаємо, нікуди він не дінеться, ми його затримаємо рано чи пізно. Ми ведемо наступательну роботу постійно, по адресу, по адресу, по його зв'язку. Ну, просто це діло часу, я вам прозвітую, що він буде затриманий, я просто даю гарантію.